Доброго дня! Мене звати Альона Панчук. Я лікар-дерматолог-косметолог. Сьогодні ми з вами поговоримо про топ п'ять косметологічних процедур для чоловіків від Leo Beauty Club. Останнім часом ми спостерігаємо тенденцію до збільшення частки чоловічої аудиторії, що користуються послугами Leo Beauty Club. Дедалі частіше чоловіки відвідують і кабінет косметолога. Сьогодні я розкрию вам секрет найбільш популярних процедур серед чоловіків та як раціонально їх поєднати за один візит. Адже нам відомо, що чоловіки не дуже полюбляють системні постійні походи до косметолога. Зазвичай їм потрібно все і одразу. В Leo Beauty Club це все можливо. Перша процедура – очищення обличчя. Частіше за все чоловіки обирають атравматичну вакуумну чистку на апараті HydraFacial або комбіновану чистку обличчя на косметиці The Skin Health by Zeno Baji. Ця процедура дозволяє глибоко та якісно очистити шкіру від поверхневого забруднення, комедонів та запальних елементів, а також зменшити жирність шкіри та усунути гіперкератоз. Номер два у нашому списку – пілінги. Це відомий усім пілінг пі ар екс ті тридцять три або чорничний пілінг гідропептид з використанням маски Miracle. Поверхневий антиоксидантний пілінг гідропептид надає шкірі ефект омолодження та сяйво, оновлює та регулює роботу сальних залоз. Додатково використовуємо інтенсивну крем-маску Miracle Mask з глиною, пептидами, гіалуроновою кислотою та ферментами для миттєвого ліфтингу, очищення, вирівнювання тону та пружності. Наступна процедура – ботулінотерапія. Ін'єкції ботокс – це перш за все профілактика утворення заломів на обличчі. Дія ботулотоксину допомагає розслабити мімічні м'язи, які знаходяться в гіпертонусі. Також процедуру використовують з метою лікування гіпергідрозу, підвищеної пітливості. Це можуть бути зони під пахвами, долоні та стопи. Четверта позиція у нашому топі – лазерна епіляція. В Leo Beauty Club ми проводимо процедуру на найкращому в світі лазері нового покоління Candela Gentle Laser Pro. Процедура епіляції на олександритовому лазері максимально ефективна, проходить швидко та без реабілітації, а система фреонового охолодження робить її ще й дуже комфортною. Ця процедура допоможе нам позбутися небажаного волосся в області шиї та вирівняти контур бороди. І закриває наш топ чоловічих процедур – це крапельниця Лаєнек. Це унікальний імуномодулюючий засіб, розроблений японськими фахівцями на основі високоочищеного гідролізату плаценти людини. Лаєнек впливає на людину як справжній еліксир життя. Він нормалізує фізіологічні механізми та функції організму, має властивості антиоксидантного захисту та відновлює обмінні процеси в тканинах, зміцнює загальний імунітет, ефективно оздоровлює організм природним чином. Саме ці процедури є найпоширенішими серед чоловіків в нашому салоні. Якщо бажаєте доповнити наш топ, залишайте свої варіанти в коментарях та до зустрічі в Leo Beauty Club!